Такого.
Зараз причепимо діпульку.
Ага, давай.
Диви, булетів.
То, то куди ж ти її крут?
А куди? Дрони в двадцять шостому році тільки так і літатимуть, я вам говорю, да.
Подержи, да, воно.
Ну, улетів, хлопці, на вильот!
Де, де... Поїхала!
Крив, крив!
Пацани, а що ви тут робите?
Та дрон собираємо.
Технологія!
Все виділи?
Ого.
Пішли в школу.
Технологія!
Друже, так а що за школа?
Карлссон, Карась і партнери. Пішли.
Ми були новобранцями. Тепер ми справжня рота вбивць. Без жартів. Ви дали нам не тільки знання, а й навички вбити та перемогти. І за це ми вам вдячні.